Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити і дуже приємно читати усі ваші коментарі. І маю до вас одне невеличке прохання. Якщо вам подобаються історії, які ми для вас зачитуємо, підпишіться, будь ласка, на наш канал для того, щоб не втратити нас. А зараз давайте перейдемо до історії, яка прийшла сьогодні нам у редакцію. Тамара вийшла з поїзда на перон. Як давно вона не була в цьому місці? П'ять? Ні, п'ять з половиною років. А як один день пролетіло. Вона поспішала, щоб встигнути на автобус в село. Розклад такий самий і залишився. Її автобус о десятій годині є, а ще двадцять хвилин, щоб все оглянути. Автовокзал не змінився. Все та ж забігайлівка, та ж неприємна тітка за прилавком. Тітка, напевно, інша, тільки дуже схожа. Тістечка, пиріжки, чай, кава, обвітрені бутерброди з ковбасою. Ні, тільки не зараз. Підійшов автобус. Великий, не такий, як раніше. Людей багато, добре, що ще квиток дістався. Знайомих немає. Та що тут дивуватися? Студенти додому їдуть, та й автобус зупиняється дорогою в кожному селі. Тамарі їхати майже до кінцевої зупинки. Недовго, близько години. А потім йти стежкою хвилин десять. Вийшла, валіза велика, але водій допоміг її з багажника дістати. І потихеньку пішла. Добре ж як. Тихо. А позаду хтось іде. Теж тихо. Тамара зупинилася. Хай йде, я не поспішаю, встигну, подумала вона. Тамара? Раптом почулася збоку. Ти як тут? А я одразу тебе впізнав. Ти надовго впізнала мене? Тамара обернулася й ахнула. Це був він. Це був її Петро. Впізнала, тільки й сказала вона. Як тебе, Петре, не впізнаєш? Як життя, як сім'я? Ніяк, нема вже сім'ї. Розлучилися ми три роки тому. А ти як? Така ж красива. Добре, ось приїхала. А надовго? А як вийде? Будинок стоїть твій, сусідка приглядає. Ну, гаразд, я побіг, мати чекає. А ось і дім. Все так, начебто вона вчора поїхала. Ключ із сумки дістала, двері рипнули. Як добре вдома. П'ять із половиною років тому Тамара з Петром збиралися одружитися. Вже розпочали підготовку до весілля, але приїхала в їхнє село молода дівчина погостювати у родичів. Як вона крутилася навколо Петра, але він не відповідав їй взаємністю. Є у мене наречена, а їй хоч би що, чи не відстає, зранку до вечора чатує на нього і домоглася таки свого. Підстерегла його біля річки і купатися пішла в нього на очах, а потім руками ніби як замахала. Петро кинувся до неї допомогти, а вона до нього прокинулася просто. Сміялася, обіймала його, цілувала, а Тамара теж купатись прийшла, от усе й побачила. Яке вже тут весілля?
Тамара речі зібрала і поїхала. Ключі сусідці залишила, будинок порожній залишився, батьків ще два роки тому не стало. Дім, рідний дім. Як добре, скільки справ. Тамаро, ти повернулася? Ходімо, я тебе нагодую з дороги, крикнула сусідка через паркан. Я зайду пізніше. Давно вже хочеться їсти, сусідка тітка Маруся нагодувала і з собою дала. Бери, бери, ну коли готувати будеш? Прибирати будеш або назад поїдеш? Я поживу поки тут. А Петро як переживав, ти б бачила. Ой, як переживав без тебе. Та ж одружила його з собою, говорила вагітна, а так нікого й не народила. Втратила, казала. Брехня тільки все це. Не було дитини. А потім дізналася, що має дитину, ще до Петра була, у матері своєї залишила. Кинула зозуля. Петрик, як дізнався, одразу виставив її, і вони майже не жили. Ну, так. Не підпускав він її до себе. Хоч мужик, а не підпускав. Господи, пробач, язик як помело все розповідала, а чи треба тобі того? Піду я. Дякую, справ багато. А справ і справді було багато. А як інакше, п'ять років її не було. Добре, що колодязь у дворі біля лазні, та й воду ще батько в будинок провів. Прибирала вона цілий день. Надвечір знесилена Тамара сіла за стіл, зробила чай. Почувся нерішучий стукіт у вікно. «Заходь, тітка Маруся, відкрито!» – крикнула Тамара. «Це я», – Петро тупцював біля дверей. «Ну, заходь, раз прийшов, а я думала, сусідка». Тамара усі ці роки намагалася його забути. Намагалася, але не змогла. А сьогодні слова тітки Марусі не виходили з голови. Може, нічого, нічого тоді й не було? Якби вона тоді не поїхала, то й жили б вони щасливо з Петром. Може, скрізь це може. Ну, чого прийшов? Чай будеш? Буду. Як мама? Слаба, а ти як? Де була всі ці роки? Працювала, жила. А чого ж ти прийшов? Потрібна, може, тобі допомога, паркан треба полагодити, та й ганок. Я прийду вранці і все зроблю. Ну, приходь, більше нема кому, немає в мене нікого. А то могла б привезти із собою. Тамара сиділа гарна та недоступна. А раніше, яка вона стала? Ну, я пішов. Іди, я не тримаю. Я пішов. Іди. Проведеш? Тамара встала. Треба замкнути двері, провести і спати. Петро різко обернувся, його обличчя опинилося поряд з обличчям Тамари, він притягнув її до себе і поцілував. Вибач, я дуже довго чекав на тебе. Пробач мені за все.
Я подумаю, але поки що йди. Тамара вибралася з його міцних обіймів і зачинила двері на засув. Я чекатиму, прокричав Петро через зачинені двері. Я теж чекатиму, подумала Тамара. Як давно вона не раділа і не посміхалася, звісно, вона його вибачила, але чи був він винен? Ніхто й ніколи її так не обнімав, окрім Петра. І щастя повернулося. Вона просто трохи затрималася в дорозі. Аж тепер все буде гаразд. Ось так, любі друзі. Перед тим, як робити якісь необдумані вчинки, переконайтеся, а чи правильно це. Дякую вам за прослуховування.